Добрий день! Продовжую займатися полуницею. Це в мене тут сорт Азія. В тому році придбала десять кущиків, в стаканчиках були кущики. Кожен стаканчик, один кущик коштував двадцять п'ять гривень. В цьому році ось уже наросло скільки розсади. Ось я тут ще цю не вбираю. Думаю, щоб краще вкорінилася. А ось тут уже готую до висадки. Отакі гарні корінці наросли. Буду зараз садити. Миколка мені буде допомагати, <laughs> як завжди. Микола, ну ти зразу біжиш. Ось така розсада я вже підготувала, але ще тут трошки, де гарні більше корінці, візьму. І ось тут поруч є місце, звільнила. Буду поруч садити ще скільки вистачить рядочок, чи може і більше. А ось тут е, та полуниця, що була, я брала усики, я її вже почистила ось такі рядочки, а ось там далі, далі це та, що я садила влітку, і вона вже ось така поприймалася. Треба їй пройшов дощик, мабуть, трошки підрихлю, і буде ось така грядочка. Ось покажу. Ось туди аж до кінця, до малини буде полуниця. Тут така більш простіша, а там така сучасна Азія сорт. В цьому році, в тому році я її посадила досить пізно, і в цьому році були ягодки, але ж весною були морози, я її не вкривала чомусь, і ягодок було дуже мало. На той рік куплю агроволокно і всю полуницю з весни, з березня місяця буду прикривати агроволокном. Тому сажу так в рядочки, не дуже широко, щоб можна було вкривати агроволокном. А ми з Колею продовжуємо садити полуницю. Всім гарного, тихого та безпечного дня. Коля, що ти там? Жучка якогось знайшов? Коля? Кс-кс-кс. Коля? <laughs>